Ніяких там по два, по три, всі по чотири, просто щоб ми менше машин взя- взяли.
Так, хамера. В хаммер сядьте ще хтось. НГшка хтось спить, блядь. Хантер.
В кайданки Хантера і багажник.
А нам на хаммера пулемети не поставлять.
Типи, повторюю ще раз, сідаємо в машини по чотири, ніяких по два, по три. Розсідаємося по чотири людини.
Владик, прикинь, на хаммер поставить пулемет.
Буде весело.
Так на інсугах колись були пулемети.
А он лучше, лучше на інсугу.
Так а толку з них, блядь, як вони не реагають. Без пон- по бочці хіба хернуть.
Ну так.
Не цікаво. О, надо буде поїхати, я знаю, куди надо буде поїхати.
А, ну да, кстати, у нас у нас мінус один ще, да, у нас тепер тринадцять.
Боже, та похуй, це АФК поставка, не заморачуйтесь.
В смысле? А если груви, ты чё?
Да, конечно.
Ты чё? Алло.
Конечно. Щас вони десь під землі візьмуться.
А вдруг? А вдруг ЛКЕ, а вдруг ЛКЕ не проснуться і надумають.
Немає ЛКН, ти що, п'яний?
Да, конечно, яких яких немає, да?
Вони существують?
Ой, кажу ЛКНів, Колумбія.
Він від вчорашнього пива ще просто не проснувся.
Не, вряд ли.
<chuckles>
Хм.
Колумбія, вдруг ти що?
Та ні, вони не підуть.
Хорошо.
Вони очкошники.
Ти що, далі всі поставки? Ф- Блядь, фу, нахуй.
Що ти ще хотів?
Я хочу балансу, щоб все було, блядь, ну, нормально.
Ну, ти ж бач, нема толкових, кого на лідерку ставить. Та я бачу, щось краєм не особо теж рипається.
Ти хто був активний, він вже поуходив, і все.
Да.
Або їх поснімали.
Або склад хтось слив.
Так вообще, считай, лідерів, ну, нема. Сейчас вот ПДшка знімається.
Нема.
Я по балам дивлюсь, БЦСДшка теж під знаком запитання.
Ну там наші ж
Говка теж під знаком запитання.
ПДшки, ПДшки там наші, типу, в ПДшки там наші спрашували, типу, якщо там хтось з наших подасться, типу, з кліпадів чи підемо ми, але щось реакції ноль.
І скільки краймів без людей.
Він щось не подається.
<laughs>
Я Слован подавайся.
Який з мене лідер? Мені в отпуск їхати скоро.
Будеш юрисдикцію обозначать.
Ти хочеш, щоб я. Ти хочеш, щоб мене в двадцять два нуль нуль поставили, в двадцять два нуль п'ять зняли вже?
Не бачу мінусів, якщо чесно.
Та ну скільки, ні, в смислі не бачу. Там, якщо так робиться, то це скільки там, три місяці чи скільки там, чи три неділі бана?
Отдох- Отдохнеш от того комп'ютера.
І три місяці ЧС лідерів. Від трьох до шести.
Ну, чим більше. Та що мені це?
Так а нахуй воно тобі? Для тебе це невелика потеря, Солончик. Що скоро Ектор подасться на, гу... на губерку опять. Буде опять губернатор.
Що? Не поняв, що за.
А чо ні?
Ектор, наверно, сам не поняв.
Або на ЄМС-ку, як я йому вчора казала.
Алло, привіт всім.
Привіт.
Привіт.
О.
Що це, АФК чи ні?
Да.
Угу.
Угу.
Дерек, не на АФК ти не вспів.
Спасибо.
Не АФК було перед цим.
Unlock.
Ми Нобіто на лідерку подамо в ПДшку.
Да, ти що, с ума сошов?
<laughs>
ЄМС-ко. Обід.
Да, я маю. Мені дітей і ЛТФ хватає.
Я.
Так, а так, а так будуть діти в ЄМС, why not?
Ну.
Не бачу мінусів, як ти кажеш.
Не, ну, кстати, там в ЄМС нормальну котлетку можно заработать, в принципе.
А. Це єдине, що із-за чого можна туди піти.
М, Ну да, я кажу, так що беріть пацки, я
Я в ЄМС,
Чо, а
я не
я...
соло, а соло патрулі, блядь?
<laughs>
Ну, це не плюс разве?
Е,
М, плю ну так в ЄМС тоже будуть соло-патрулі по реанімаціям, ну,
Та такое.
Тупо ремаєш, поняв, кафаєш в айтішку запер, блядь.
нормально. Ну, я про я просто помню я просто помню, коли я ще був в ЄМС, я просто заїжджав, кстати, до тих самих катан на хату, вони там чи під перед веску якоюсь, чи що, просто там стоїть п'ятнадцять тіл, всім блістери видати.
А, перед ВЗХ ВЗГ заїжджаєш, блядь.
Заїжджаєш
А ти
Сначала до крайма,
А?
прикинь, коли?
потом в госку, блядь.
А, ти просто, ну, видаєш там двадцять тридцять типів блістери по дві тисячі.
Так, щоб ти понімав, це в мене, це в мене так було, коли мене з фібів на три дня тоді за чотири і чотири, типа, вигнали.
Заєбісь, видав, уїхав.
Ну, типа, щоб три дня не АФКшить, правильно, що я зробив? Пішов в ЄМС-ку. Це ще Battle Pass був, там ще й Battle Pass більше, ну, типа, швидше всього фармився. Я приїжджаю, роздаю блістери ЛКН, тут дивлюся, НГшка визиває. І до НГшки туди.
Хаммери не спать, йоу.
Алло. Чо спим?
Що заснули, блядь?
І, короче, ти словно засланий козачок.
Везде по чуть-чуть.
Повиключайте нахуй мігалки всі, окрім першої і останньої машини. Все. І їдьте, блядь, якось колоною, пожалуйста, хоча б постарайтесь.
Хоча б зробите вид, що ви стараєтесь.
Да.
<chuckles>
Вже ми скажем дякую.
А, кстати, Мирослав, ми там готовим ГЗХшку, де, возможно, понадобляться ваші бредлі.
Та ти що?
Да, м, ми тут будем месиво.
Хорошо. Будем пиздиться на танках.
Будем пиздить до крови просто.
Танкові бої. World of Tanks.
Ну. <chuckles> Блядь, да, именно.
<laughs> Хорошо.
Але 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 перед цим ми маємо, да, прийти з завода на пивном чисто і тоді сідати в танк.
Quant, Quant of Tanks.
Хорошо. Я только за, блядь.
Бакс сидить, каже, не поняв, що каже, ніхто не перекриває.
А, блядь, якщо б він приїхав на першу поставку, то там би йому хватило впечатлений. Да, кстати, там катани, хто на третьому рангі, ви собі поскрінили, що ви були на поставці для повишення?
Я надіюсь, ви, ви ж всі в А Т Ф ідете?
Знайшов де спитати, у них тут войса нема.
Да, в АТФ ідем.
Супер.
Ну, не всі там, часть піде в сіди, но ми в основному АТФ підемо.
Ні, ну сама суть, ви собі для повишення заскрінили?
Да, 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 всі да.
Щас.
Перекрийте туди вперед, дайте одну машину на перекриття. Тут чотири є. Шилсон, блядь, газуй туди.
Да.
А, ну все, туди фіби поїхали.
Обіто, віддай руля.
Що тут стоїть машина?
Ми сьогодні домовлялися про якусь треньку?
Да, там щось на п'ятнадцять, тут Томас щось має делать.
Да, там на пять часов, да.
А посилений ввечері?
Да, надо сделать.
А що з ним? МС просипаюся.
За агентиками.
Бля, передайте, пожалуйста, ЄМСникам, хай проснуться трошки.
Я вже передав. Все.
І пустіть, хай другі їдуть.
Що це? Баг якийсь останнім часом, коли тіп сідає в машину, його викидує, блядь.
Владік, можеш мигалки виключити.
Бля, а хто за рулем другої машини? Скажіть, пожалуйста, бо я не бачу.
Тана.
Друга машина фібів, пожалуйста, їдуть другі ЄМСники.
Піду там.
Да, да, дві машини ЄМСки їде.
Все нормально.
Є, о, і перший їде один супровід, далі ЄМС, а далі вже хто.
Хамери, не тупим, блядь, що ми тормозимо?
Владік, виключи мигалки.
Та я за... Бля, я привик сюди першим їхати. Сорян.
Ти два рази сказав, виключи.
<laughs> Я не почув. Бля, хто так їздить тут ззаді, ззаді? Час
Чуєте,
Сука, хто,
вертайся.
пита-, питання, питання таке цікаве.
блядь, за рулем хамерів? Ви, блядь, на приколі? Ви можете їхати, сука, просто один за одним. Нахуй ви віляєте, блядь, справа вліво.
Я катапультируюсь, если що.
А тут є Аліна в войсі?
Маньо... Маневри.
Є Аліна в войсі чи нема?
Бать, фіб, фіб
Аліни нема.
Не, не, все нормально, все нормально.
вийшов з машини.
Це я, я катапультирую.
Всі задебешили, <laughs> блядь, по черзі.
Та нормально, я тут немножечко збив. Даже бронік не зняли, прикинь.
А німочку збив, ай тігр, ай тігр.
Ой, осуждаю.
Е, Аліна є ось чи нема? Так понимаю, наверно, нема.
Нема.
Тут нема.
Фігово. Та просто я побачив, що у нас, оказується, сьогодні СЕС на дев'ятнадцяту. Але как бы, бля, аптечки поинтереснее буде, чим СЕС.
Так має бути ж скільки, сімдесят відсотків. Що? Уставили типів, решт.
Блядь, та так, ну, да.
Блядь, це АФК поставка, Ектор, боже, забий.
Ні, щоб у нас сімдесят відсотків вообще всі зібралось на ту перевірку, типу, що.
Так це ж, блядь, СЕС, це ж не прокурорська.
сімдесят відсотків от онлайна.
Аптеки по- ці, показали, блядь, медкарту, сіли, перевірили, чи енцефалітні, чи ні, і все. Це єдине, що це треба буде поводити їх навіть по локаціям, що вони там треньки
Нам вообще аптечки чи
Ну, то це ставити, там,
повідкидували.
Хотя, может, и нам
якщо Аліна буде, то
Це ж
просто в объезд поехать,
вона
люба депка може.
я
Та по суті, це любий може.
Ну да.
Це взагалі хуйня, а не перевірка.
Ну, ти маєш так.
Да, конечно.
Обі то зробить.
Да, да, да.
АФК чел.
Тише, тише, не пиздеть.
Будеш стояти, дивитися, як вони перевіряють на пилючку в воздусі. Через траль.
І чи, і чи, і чи ці справні.
Я йому рот відкрию, хай перевіряє.
Скажуть, скажіть протяжне А.
Ні, щоби от на це протяжне А вам треба юзуха. От коли вона буде казати протяжне А, то почує, навірно, пів сервера.
О как.
Мгм.
Сюди очі не надо.
Коли в нас next поставка?
В половину. Просто.
А.
Ну, плюс-мінус, але там заказали з чекай, ми загрузили в скільки? В тридцять сім.
Ну там КДшка буде.
Значить, шістнадцять тридцять сім заказали, півтора, це десь, да, сімнадцять сорок п'ять будемо заказувати.
сорок п'ять десь. Тут все поз'їжджає нахуй. Вам надо буде останню, блядь?
А ну тоді я
Чекай, скільки вам вже завезли?
<chuckles> Це перша.
Ні, бо мені треба вечірнє шикування провести, мене вже заїбала Вовка, блядь.
О как. А що воно що Вовка їздить?
Е, вчора, під час поставки, ні, під час посиленого, вона вже посилений начався. Е, вони вирішили приїхати на вечірнє шикування.
Угу.
Е, пишуть мені, типу, а чого нема? Ви розумієте, що нам треба чотири рази на тиждень, типу, бути на вечірнє шикування?
А, я поняв, куда Дерек пішов, блядь, ясно.
Угу. Я випрыгиваю.
А я кажу, типа, що как би sorry, а де ви раніше були?
<laughs> З тачки.
Кажу, скільки було шикувань, що ви не приїжджали. Ну і все, і на тому і.
То, Владик, додому.
Чого у нас врач на Тіті стоїть? Додому.
А, я поняв, що він від нас хоче.